А наступним на цю сцену вийде Влад Трембіта. Привітайте його, перший хлопець за сьогодні.
3 хвилини. Поїхали.
Шановні студенти, шановні студенти, шановні студенти. Холодна війна університетів, гонка озброєнь за сертифікатом на Прометеус і інших видів електронної зброї, що тримають у тонусі їх статус, їх стереосистему старого радіо. Білий шум проникає у вуха так сильно, що іноді плутають діяльність з реальністю. Я точно знайду себе у своїй справі. Я точно знайду себе у своїй. Я точно знайду себе. Я точно знайду. Я точно. Я не знаю. Вушка тримаються ізолентою, а радіохвилі в повітрі. Проте каналу 109 їх не вловити. Місцеві художники загублені десь у просторі, поза хвилями, ніби вони літають у бульбашці, яка ніколи вологістю досвіду не долетить, не вистачить вітру втиснутись в інше шершаве тіло крізь звуки і хвилю. Шукайте сертифікати. І з думкою викину спроби до пошуку неякісних лез, бо зброя моя папір і заточений олівець, відсутність хисту лагодити радіотехніку не завадить на власному прикладі транслювати подкаст навичок мого покоління. Вимкни вже старе радіо, наразі у ньому так мало того, що чіпляє і пестить митця, який прагне творити, який прагне до нових сенсів. Дякую.